Презентацію своїх проєктів публічну. Ми все доповідали досконало і вислухали навіть критичні зауваження, які ми враховували. Тому я думаю сказати лише про те, що наш проєкт, який стосувався розвитку екомузею і охорони краєобразу, таким чином відбувся, що зараз маються такі, скажімо, початкові дії, які по проєкту нібито вже завершені, прописані, але далі дія продовжується, і тому хочу сказати, що, наприклад, міжшкільне навчально-виробниче об'єднання, викладачі захотіли в екомузейній справі мати свою декларацію, яку ми обговоримо публічно разом з ними стосовно спільної навчально-виробничої туристичної агенції, яка би навчала дітей в цій території з ухилом на збереження спадщини. Там і різьблення по дереву, там і туризм, там і флористика, там і просто от такі технології будівельні, які, можливо, вже навіть там є у них свої, скажімо, ізискання стосовно того, як колись тут щось штукатурилось і робилося. Тому це одна така перспективна дія. Інша перспективна дія. Ми започаткували під час презентації інформаційного пункту в музичному училищі обласному, започаткували дію по вшануванню спадщини родини Федора Матвійовича Мершавцева, і, скоріш за все, по весні з'являться перші такі моменти садової творчості нашої. А до того треба провести це теж ряд певних заходів з цього моменту. І стосовно того, що по завершенню науково-практичної конференції ми спромоглися досягти спільної думки і науковців, і громадськості, і простих небайдужих людей. В цілому взяло участь 24 людини небайдужої в цій науково-практичній конференції. Стосовно того, що будемо більш потужно зараз формувати і робочі групи, і вже де одна сформована стосовно запитів про те, хто вивів із переліку історичних пам'яток будинок Мершавцева, наприклад, що твориться на території Гданцівського заводу зараз під час ліквідації, і певні інші моменти стосовно меж скель Модру та моніторингу природно-техногенних водойм в історичному місці з'єднання Саксагані і Інгульця. Стосовно технічних моментів, Звичайно ж, відповідно до задекларованого плану і кошторису буде зроблено звіт. Але я би хотів не тільки сказати про цьогорічний проєкт. Я хочу сказати зразу, що і цьогорічний, і минулорічний проєкт, і проєкт «Відріз» взагалі. Команда екомузейна опрацювала відео, певні фото, і ми зробили отаких два диски. Те, що було до науково-практичної конференції в цьому році по екомузею, і окремо диск з партнерством «Відріз» за минулий рік і за цей рік, і все, що відбувалось в екомузеї. От, то ми сьогодні, от я презентую, що такі диски зараз поки що в кількості 10 комплектів, тобто 20 дисків, і я передаю і польській стороні, в тому числі, от, мабуть, от таким чином зробимо зразу і пані Барбарі передасте, і вам. Оце от, щоб не листати десь на сайті шукати, а просто по подіях дивитися. І я хочу зараз, просто я за ніч зміг набрати деяких фрагментів із того, що було за 2013 рік і за 2014 рік. Тому я скорочую свою доповідь і хочу продемонструвати, щоб ми не тільки, знаєте, прагматично згадали, а на деяких навіть емоціях дещо згадали, що відбувалося, як це було і важко, і десь легко, і десь іще щось. Будь ласка, секунду.
Що вона не пропала.
Наш проект передбачає три напрямки роботи. Це, скажімо, відродження прибережної ділянки річки Саксагань. Наступне напрацювання на користь створення парку з громадської ініціативи. І третє створення екомузею. Ось в цих трьох напрямках ми і працюємо, оці 3 дні працювали.
Що в цьому проєкті ми зробили щось подібне на, ну, схоже на брошуру, яка присвячена Мершавцеву Федору Матвійовичу. От. Тому ми теж передаємо от в трьох примірниках кожному, будь ласка, це наше напрацювання. І на завершення, на жаль, самі цікаві моменти ми не змогли, я думаю, може в перерві подивимося. Я хотів би сказати, що під час...
Я перепрошую, у вас ще є наступна доповідь.
Я не знав. Мені сказали один диск.
Я ж сказав, що доповідь по цьогорічному проєкту, а в цілому у вас надалі буде 30, 25 хвилин.
Я тому і думав, що це в одній доповіді.
Ну так.
Вибачте.
Пан Павло, і ви доповідали по цьому році.
Мікрорайону Сонячний. От, то, можливо, він, ну, теж захоче пару якихось слів сказати. Друге, що значить, було висаджено 100 і більше дерев, 100 було закуплено за кошти проекту, да, і 20 дерев було принесено тобто не волонтерами, а мешканцями району, які дізналися про те, що буде такий проект, дізналися шляхом того, що були у школах, як сказала, зроблені лекції, потім діти розповіли, ті, які живуть на цих територіях, своїм сусідам, роздали листівочки з інформацією про цей проект, і ті, хто відізвався на нашу пропозицію, просто у своїх садибах, дехто зміг, принесли з собою декілька дерев. Ну, ми насчитали десь там біля 20 люди самі принесли, як такий вклад. Значить,
А тепер це Саксаганський район і зовсім інший об'єкт. На якому етапі це сталося і чому потім не долучались інші учасники партнерства до цього об'єкту на його вже виконання? Це мене цікавить, куди воно ділось? Я аналізувала і виставляла оцінку як учасник конкурсної комісії Кресівський струмочок.
Там не було, перепрошую, мови про Кресівський струмочок. Там була мова про, можете подивитися на сайті виставлено, там була мова про відрізок від початку від Піонеру до міста, де впадає річка в підземлю йде, правильно?
Так.
Вот.
Ви ще хотіли місток там ремонтувати, були великі кошти закладені на ремонт містку.
Так.
Так, то коли, так.
Ну ми ж з вами були. Ми ж з вами були.
Тому коли було змінено, а, вибачте.
По черзі, прошу по черзі.
Ну всі зрозуміли питання.
Валентина Олександровна, ви завершили запитання? Прошу, пані Тетяно.
Так. І ну, на етапі, де на етапі перед тим, перед фінансуванням, перед затвердженням, вже перед затвердженням бюджету. Ми ж з вами зустрічали. Ви приходили на станцію, ми ж з вами зустрічалися.
Я була, да.
Ви були, так?
Там не було мови про Саксагань біля церкви, не було про ту ділянку.
Об'єкт зовсім інший. Я правильно
Объект был совсем другой.
Я прошу вибачення, ну дійсно ви показували нам мапу.
Так.
Мова йшла про те, що ви будете там невеличкої ширини ділянка річки, що ви ще планували відновлювати місток. Було таке?
Так.
Ну,
Так, ну і ми не почули. По-перше, ви змінили, ну я також приєднуюся для цього запитання, ви змінили, ну, об'єкт, ну не то, що об'єкт взагалі, тобто ви змістилися, ділянку змістили, по-перше, а по-друге, ви змістили цілі.
і оценка того міста ставиться. Ну, правильно? Ну, так що я зрозуміло.
Ну, яким чином? Так, для цього, можливо, не треба було збирати збори чи ще щось, але хоча б якось поінформувати. І ще один такий момент, як зауваження, ви сказали, що всі були поінформовані. Ну, я ні з яких джерел не чула.
Так.
От я прийшла також саджати дерева.
Я прийшла.
Я не чула ніде, ніяк, ніяким чином. Я не знаю, може це не до вас, не до вашої ініціативної групи, може це і до секретаріату, це буде як питання, все. Тобто ще раз, ще раз питання комунікації. Я не знаю, може хтось знав, хтось не знав. Ну, я знаю, що я ні з яких джерел про цього. А не про зміну. Тобто не було обговорення, а не про інші моменти.
Ви не, ну, получається, що не дуже уважно дивитеся за сайтом. А я теж не можу контролювати координаційну раду, тому що на сайті завчасно було
Всі дати були.
виставлено запрошення на обговорення про дату, коли партнерству зручно висаджувати дерева. Це було за неділю. Десь так. От. По поводу того, що місто, ну, місто, пробачте, вже на обговореннях, що були як воно, у МАУПі, ну, це те саме місце.
Я все одно була не прийшла. Я прийшла. В воскресенье нема суботи. Воскресенье було. Ну так.
Те саме місто, просто у пані інформація ще попередня була до тих зборів, ще літня.
Ну, скажіть, будь ласка, у вашому проєкті була реконструкція містка?
Ні, ну так при чому тут со мною, не со мною?
Гроші закладалися на неї?
Так, вони залишилися, але вони будуть виконуватися з виконкомом.
Я понимаю, що мета людей залишилась, вони залишають партнерів.
Тобто я сказав, що
Так а в тому місці немає містка.
Ото як АТО.
Це зовсім інша ділянка.
якого містка? Там не міст, там потрібно робити місток через струмок, тому що струмок такий, що пройти не можна.
Так, так.
В тому місті є струмок.
Це ж об'єкт проекту було.
Тобто цю ділянку
Є.
Так ми це обговорювали
роботи ви не зробили.
Поки не зробили,
навіть місяць.
А поки не зробили, все.
А потім телефонний режим.
тому що виконком попросив, що вони будуть долучатися, в мене є від них лист.
І обдурили навіть в телефонному режимі. Навіть по телефону не повідомили.
Я ж вам сказав, що вони в квітні запросять
Це вообще нигде.
Да, на суботник всіх, я знаю.
всіх. Так, на суботник.
Називай, до речі, своїми іменами.
І це буде цей об'єкт, оцей місточок через струмочок буде там наші матеріали, а вони дадуть людей, щоб обчистити
Я каже, я знайдемо за лекцію включити.
Ну,
як то, По-українськи, і очерет, і там серита росте.
Ну,
А у вас інформація про то була попередня інформація, ми ще не знали, що ми будемо робити, і на сайті висить ця інформація, що якщо таки буде обрано про те, що йшлося мова спочатку, ми думали про пан Найденко нам повідомив, що там є струмок, який можна облаштувати. То там було написано, що якщо ми оберемо цей струмок, то ми повідомимо партнерство про це. Ми, коли збиралися в МАУПі, ми повідомили, і була мапа про все місто, яке в нас зараз. Я все показував. То ви були неуважні, тому що пан Домнічев, пан, ну, і громадство наше все було на місці.
я хочу ще такий тоді момент. Ви коли звітували, ви сказали тільки про те, що зробили, а не зауважили про те, що не доробили.
Так.
Мені здається, що тоді слід було сказати, що оце зроблено, оце із запланованого не зроблено, але на це ще залишились
Так.
Перероблений проект.
кошти, і ми ще це допрацюємо.
Так робити.
Це не прозвучало, тому,
Комусь дозволяється
Угу.
можливо, і виникли питання.
переробляти проекти, комусь ні.
У мене,
Конечно.
То
наприклад, так.
Конечно.
перероблений проект.
Більш чітко, не тільки похваліть себе, але скажіть, що ви не доробили.
Ну, ми не доробили, тому що це такі погодні умови, і ми не можемо не, як то кажуть, ми не можемо не враховувати бажання нашої ради
Я щас задам. Удобний вопрос. Ні, ну,
міста. От. Так.
ну, я не зрозуміла, то перероблений проект чи робився первинний з